Ні, ні. Про березень.
Шановні, е, присутні, шановні депутати, давайте, давайте ми на початку нашої роботи, нашої пленарної частини, вшануємо хвилиною пам'яті тих, хто загинув.
Да, березень. Тихенько.
Мерседес нас охороняє. Дякую. Прошу реєструватися.
Там не зареєстровано.
Катушка немає його? Воно пульт лежить.
Та ну там кнопкодавці нажміть.
Воно пульт лежить коло сумки.
Можуть, можуть притягнути до
То в мене свого
Та не, не надо.
відповідальності.
Ми його зареєструємо.
Да, реєструємо, тоді краще не ризикувати.
Ні, то в мене ось не робить пульт.
Ризикувати.
Я це саме, воно не працює.
Ні, давайте я ж бачу, що один не зареєструвався, на телефон.
Не, не, скажу, не, не працює.
Олег Іванович, дайте пульт, будь ласка.
Ну, я ж кажу, я нажму, а воно не працює.
А може, сильніше треба було пальчики запустити?
Та я вже ж куди?
Наступне. Намалюйте, будь ласка, акуратно.
Він давив так, що зеленого синій став. І пальця на цього.
Ближче мікрофон поставити.
Так, ми зареєстровані.
Ми просто не снідали.
Давай, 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 давай.
На засідання прибуло дев'ятнадцять депутатів, вісімнадцять,
вісімнадцять, зараз поняття дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Відповідно до статті четвертої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, ми сьогодні зібрані на наше засідання чергової вісімдесят другої сесії восьмого скликання. Згідно пункту одинадцятого цієї статті цього закону, є всі підстави нам розпочати нашу роботу. Прошу вважати вісімдесят другу сесію відкритою.
Слава Україні! По нашій традиції ми вітаємо е, депутатів, які народились в міжсесійний період. На цей раз е, це наша Валентина Володимирівна Науменко, яка появилась на світ Божий п'ятого листопада. Вітаємо її. Е, побажаємо всіх земних благ і щоб наступний день народження зустріла під небом перемоги, української справедливої перемоги. Е, Ви ознайомлені із порядком денним, е, ви пройшли обговорення е, на спільному засіданні комісії, е, тому йдемо бюрократичними шляхами.
А зареєструємо.
До, дореєструвати, давайте дореєструємо, е, знов треба зареєструватися нам тоді.
Ні, ні, все добавили.
Все, да?
Да.
Все додали, то тоді е, голосуємо е, за порядок денний за основу. Рішення е, прийнято, і я просив, ви погодилися і обговорили довключене питання, одне, яке стосується е, оренди землі, тому включаємо його. Прошу голосувати. Рішення прийнято і з урахуванням довключеного питання за порядок денний в цілому. Рішення прийнято. Ми працюємо з вами згідно Регламенту життя нас навчило швидко, оперативно і реагувати, і проводити засідання і виконкомів, і сесії. Тому приступаємо до розгляду першого питання. Я не буду питати, чи є запитання, ви їх задавали активно. Дякую за активність, дякую за те, що долучаєтесь, цікавитесь і отримали відповіді. Не всі, звичайно, там сто відсотків, які вас влаштовують, але вони були озвучені. Тому приступаємо, прошу голосувати за перше питання. Рішення прийнято. Наступне голосуємо. Миколаївич, можна якось це пікання, бо я думаю, що депутати такі заклопотані? Їм там у тій Верховній Раді так напікає, що в них голова не, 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 не це.
Зроблю тихіше, буде мікрофон.
А, зрозуміло. Наступне, е, вам для відома, тільки всього-навсього два з половиною відсотки ми даємо своїх коштів, остальні дає держава. І головна наша задача вдало розпорядитися, щоб направити людей на роботи, працевлаштувати їх і покращити життя в громаді. Голосуємо. Рішення прийнято. Наступне, е, голосуємо.
Конфлікт.
Голосуємо. Наступне.
Конфлікт.
Наступна лікарня. Голосуємо. Голосуємо. Фінплан. По водоканалу скажу, щоб не затягувати часу. Е, ситуація не то, що складна, я в такій ситуації за п'ять років не був. Під загрозою відключення повністю, відключення всіх об'єктів водопостачання. Це екологічна катастрофа для двох громад, для Звенигородської нашого, нашої громади. А ще це економічна катастрофа, бо без води не буде працювати ні баранкові вироби, вони обов'язково повинні бути абонентами водоканалу. Ну, я не кажу за соціальний бум, тому робиться можливе і неможливе для того, щоб вийти з цієї ситуації, яку так собі спокійно сприймають працівники водоканалу. Але дякую Сергію Володимировичу, нашому народному депутату, за його активне втручання. Ну, а нам Треба буде тоді спільно шукати можливості, щоб не уподоблятися оркам, які звикли жити без води і скільки то їх зимі, як кажуть, щоб не перетворювати себе в нецивілізоване населення, а користуватися послугами водоканалу, мало того, що його вдосконалювати. Але треба оцю яму, в яку залізли із електропостачанням, з неї вибратися. Голосуємо.
Конфлікт.
Голосуємо наступне. Хорошо. Наступне У Ж К Г єдине із трьох підприємств, яке має хоча б е, якийсь просвіт. І ота п'ять тисяч прибутку, про яку озвучувала Олена Вікторівна, ну, хоч якась перспектива, але велика перспектива е, того, що немає е, заборгованості по податках, по всьому іншому, і роботу їхню видно. Думаю, що буде ще краще видно, якщо е, трохи оновимо матеріальну базу. Голосуємо. Узуфрукти. Оксана Анатоліївна розповіла вам, для чого це, але треба, ну, назва цікава, але в той же час це треба зробити. Голосуємо.
Це
Два грецьке, грецьких слова узус і фруктус. Володіння і прибуток.
Геннадійович, я не знав, що ви так володієте грецькою так
Це ці- ці- цікаво було, чому така назва.
Ми з вами періодично робимо такі рішення, приймаємо, і дав би Бог, щоб їх побільше, а це можливість і зменшить борги по комуналці і людям подарувати житло. Голосуємо наступне. Наступне питання ставлю на голосування. Наступне. Голосуємо. Голосуємо наступне рішення. Наступне рішення також пов'язане з попереднім. Голосуємо.
Слава Богу, у нас не торгують людьми. Так що, а програма повинна бути по тій причині, що програма цільове використання. Не доведи Господи, у нас повинна вона існувати. Голосуємо. Голосуємо наступне. Наступне рішення також ставлю на голосування. Ну і питання земельні Олег Михайлович доповів, детально розповів, запитань не виникало, тому без коментарів ми їх просто ставлю на голосування. Наступне ставлю на голосування. Ставлю на голосування наступне. Голосуємо чи Черкозівське питання. Наступне голосуємо. І на завершення доключене питання Сергій Анатолійович розповів. Голосуємо. Перед завершенням я хотів би озвучити для вас подяку, яку вручено було. Подяка, маю честь оголосити подяку Багачевській міській громаді від імені командування та особового складу чотирнадцятого окремого полку безпілотних е,
Літальних апаратів.
е, цих апаратів. Висловлюю щиру подяку за особистий безпосередній внесок у справу відсічі агресії Російської Федерації, жертовність та ініціативу у відстоюванні суверенітету та територіальної цілісності та незалежності України. Наша плідна співпраця допомагає у розбудові підрозділу та наближенні перемоги. Слава Україні! Героям слава! Командир чотирнадцятого окремого е, полку сил безпілотних систем З лихо закрученою підписом, ну, прізвище тут не написано. Це ваше те, що ви виділяєте ті невеликі суми, сто двадцять п'ять тисяч. І дав би Бог, щоб була фінансова можливість побільше їх виділяти, бо звернень дуже-дуже багато.
І ми трішки перевернемо там все подяку.
Вони приїхали і з подякою, і з прапором, і з роздатковим матеріалом для того, щоб підготувати хлопців, дівчат до служби служби.
Анатолійович, візьміть хоч рукою за неї.
З Аллу Анатоліївну.
Можна й за Аллу Анатоліївну. Так, зараз, подождіть, тут світло. О, боже, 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 боже.
Може, я Анатолій.
Ноль крикнулися.
Ага.
І я хотів би перед закриттям, якщо дозволите, декілька хвилин вашої уваги, бо так ми вже дві години майже працюємо. Позавчора е, була така знакова для мене дата, рівно п'ять років, як е, тут, в цій сесійній залі, були оголошені результати виборів і тих виборчих перегонах, які були далекі п'ять років тому, е, я був переможцем. Багато присутніх, ті, що був тоді на цій сесії, пам'ятають цей момент. П'ять років пролетіли навіть не як п'ять місяців і не як п'ять тижнів, здається, здається, як п'ять днів. Але не про мене мова, я хочу подякувати вам, щиро подякувати. За ці роки ви вивчили мене, знаєте, що я не можу там говорити одне, робити інше. В першу чергу я дякую тим десятьом, які лишилися. Превеликий жаль, ті чи інші обставини, а найбільше жалко Анатолія Васильовича Стеценка, який пішов в засвіти, недовго побувши тут, але залишивши по собі хороший слід, так як і в житті Стецівки. Всі інші обрали е, другий шлях, е, дехто е, для можливості з'єднатися з сім'ями за кордоном. Але я дякую і тим, хто поприходив із молодих, будемо казати. Е, з молодих, які вплелися у колектив е, депутатський, які працюють і розуміють, що ми, люди, обрали нас для того, щоб ми працювали на них, а не вирішували якісь свої персональні проблеми або якісь там на майбутнє дивіденди мали. Ми з вами прийняли дуже багато знакових тут у цьому залі рішень. І вам для відома, за цих п'ять років ми прийняли розглянуто тисячу вісімсот десять проєктів рішень. Із них тисяча сімсот п'ятдесят чотири ми прийняли. Єдине, що п'ятдесят шість рішень у нас не були прийняті, але в силу причин, ви пам'ятаєте, земельні питання, де треба було вісімнадцять мінімум дві треті. Ми з вами буквально щитані сесії тому не підтримали Звертання програми, яку я ініціював по народжуваності. Зрозуміло, що та математика, п'ятдесят осіб, п'ятдесят дітей у нас народжується, і не давати зараз п'ять тисяч, це двісті п'ятдесят тисяч, це невелика сума, тому дякую за те, що ви настирливі і підказали, що треба якось зацікавити, щоб у нас були діти. Бо оце питання, що на ньому акцентуюся, ми будемо в подальшому розглядати ще. Не може місто бути охайним, ошатним, там, без людей. Треба, щоб тут були люди. А люди молоді, вони дають перспективу, що вони тут закріпляться і будуть робити. Наголошую про те, що ми використовуємо кошти програми «Цільове використання» у нас є, тому у нас прийнято до сотні програм, і дякую вам, що ви їх підтримуєте з перспективою. Програми навіть ті, які не потребують поки що грошей, ми все одно їх приймаємо. Нове в житті міста, в житті громади. Взагалі я вас вітаю, бо ви будете першими. Першими, хто був у депутатському корпусі. Я згадую нашу фотосесію на сходах першої, казав на першій сесії, що хотів би в такому ж складі сфотографуватися з вами в кінці своєї каденції. Якщо бувало в музеї нашому краєзнавчому, там є директори, перші, перші директори підприємств, останнього немає. То ви там будете обов'язково, тому нам треба частіше фотографуватися в зв'язку з цією такою зміною нашого, нашого складу. Я щиро вам вдячний, бо один у полі не воїн, він може повоювати, ну, небагато часу. Без вас, без вашої єдності, спільності ми не зробимо нічого, щоб наша громада е, жила і на перспективу мала е, всі е, аргументи для того, щоб і в подальшому існувала. Не для вас не секрет, як не крути, шістдесят шість громад для Черкащини дуже багато. І громади, які налічують там тисячі людей, вони не перспективні. Посил був зроблений по лікарні, тридцять тисяч чоловік треба для того, щоб було, держава теж не прораховує, що може бути в перспективу, а не так дати, щоб через два-три роки там нікого не лишилось у тій громаді. Тому я хотів би, щоб до нас приєднувалися, а не ми приєднались до когось. Ну а для цього треба показники, треба робити можливе і неможливе. В цій залі ми переживали приємні моменти, коли е, приходило до нас і, будемо казати, співробітництво, яке ми з вашого дозволу і з вашої згоди робили, і міжнародне, і міжмуніципальне співробітництво. Воно дає перспективу, щоб про нашу громаду чули, щоб нашу громаду вшанували і підтримували. В основному підтримували, бо зараз дуже, дуже актуально для нас саме підтримка. Матеріальна, і, як казали в одному фільмі, не вчіть нас жити, а поможіть нам матеріально. То це якраз навченими своїми роками життєвими, досвідом.
Тому дякую вам величезне і хочу, хочу, щоб швидше завершилася ця війна. Не тримаюся за крісло, завершиться війна, хто прийде, які там будуть умови виборів, які там ці. Ну, з вас хто залишиться, нове законодавство навіть і в виборах, але кожен, хто буде претендувати на очільника громади, він повинен розуміти, що без вас він ніхто. І величезна подяка, щиро, сердечно, за вашу єдність, за те, що ми пройшли з вами п'ять років, тут були емоції і негативні. Ви пам'ятаєте наші перші сесії, коли, умовно кажучи, половина було поліцейських, а в два рази більше депутатів. Пам'ятаєте? Все знайшлося, все зрослося, емоції ці розбурхані були, чи то воно провокувалося спеціально, чи ще щось. Але з роками говорити слова, що там хтось хороший або поганий, дії вони показують людям. Основне, що ми з вами вистояли, не дивлячись на те, що старт у нас був ковідний, а продовження ще гірше. І я в силу свого життєвого досвіду, я не бачив такої каденції, де викликів було підряд стільки, як зараз. Але тим не менше, спільно разом, не забуваючи про наповнення бюджету, бо це основа основ, ми з вами рухаємося вперед і ми маємо всі перспективи робити. Не дивлячись на те, що ви представники восьми партій, у вас є одне єдине, у вас є бажання цю громаду врятувати. Не говорите ви, заїжджаючи в одне чи друге село, чи ходячи по місту, що я представник такої партії. Ви просто кажете, я депутат міської ради. Міської ради і певна відповідальність на вас дуже велика лежить, не певна, а велика відповідальність, бо вас розпитують і про що відбувається тут, і як ви впливаєте, і що ви робите. Тому здоров'я вам, достатку, благополуччя і найперше швидшої перемоги. Дякую вам. На цьому, на цьому наша вісімдесят друга сесія, якщо немає зауважень по веденню, завершена роботу. Я ще поки не озвучую вам, бо не можу уточнити, коли ми з вами соберемося. Чи це буде планово на одинадцяте грудня. Нам доведеться в грудні декілька разів з вами зустрічатися, бо бюджет ми будемо формувати і приймати тоді, коли буде державний бюджет. І те, що Алла Анатоліївна, я був у відрядженні, вона надіслала листа в підтримку, це практично вона від вашого імені надіслала, бо майже чотири мільйона, які хочуть у нас зараз забрати у держави, держава хоче забрати у нас вірніше, то це дуже багато і суттєво для нас.
На цьому наша робота завершена. Я прошу після е, офіційної частини е, не розходитися. Буде інформація друга, е, треба її обов'язково нам з вами разом вирішувати і е, проаналізувати. Слава Україні!
Героям слава!
Я попрошу е, не депутатів, за винятком е, Миколи.